Друзі, привіт! Сьогодні я вам покажу та навчу, як зробити природну лупу вдома. А для цього нам потрібно резинка, шприц, ножиці, маленька іграшка, водичка, літрова банка та харчова плівка. Перше, що ми робимо, беремо нашу іграшку та опускаємо її у банку. Ось так. Затим за допомогою ножиць відрізаємо клаптик нашої харчової плівки та накладаємо зверху ось так на банку. Ось так трішки зафіксували. А щоб наша плівка не їздила нікуди і не тікала, фіксуємо за допомогою звичайної резинки або шнурівки. Затим ми беремо нашу водичку та шприц та починаємо набирати водичку у шприц. Ось так. А тепер найцікавіше. Потрібно повільно вижати всю воду зі шприца наверх плівки, не поспішаючи, щоб водичка не розлилась і та не розтеклася за межі нашої баночки. Ось подивіться, яке велике коло із водички у мене вийшло. А скажіть, будь ласка, що ви спостерігаєте? Якщо ми подивимося збоку на іграшку та зверху через водичку. Так, дітки, ми з вами створили природну лупу. За допомогою неї можна розгледіти дрібні деталі. Потрібно їх лише занурити у банку. Подивіться, і збоку на предмет, на іграшку та через водичку. Наскільки збільшується у об'ємі наша іграшка. Отже, наш з вами дослід довів, що вода є чудовою природною лупою. Це відбувається тому, що завдяки променям світла, які проходять крізь воду, предмет збільшується. Я сподіваюся, що сьогоднішній наш з вами дослід був корисний та стане вам у пригоді. До зустрічі!